У день народження сумчанина, який зараз перебуває в російській тюрмі, політв'язня Володимира Дудку привітали зі столичного майдану Незалежності.
Восени дві тисячі шістнадцятого року Володимира Дудку затримали у місті Севастополь. Його взяли ФСБшники прямо на вулиці.
Також на сторінці у Facebook вітали з днем народження бранця Кремля його друзі та знайомі, серед яких однокласники, які нині живуть за межами України.
Товариство підтримки України з Латвії вітає тебе, дорогий Володю, з днем народження. Бажаємо здоров'я і сили духу. Чекаємо в гості в Ригу. А я ж до зустрічі в Сумах і в Угроїдах, там, де ми були малі і босоногі мрійники.
У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року чоловіка визнали винним у диверсійній діяльності за сфабрикованою справою, засудивши до чотирнадцяти років за ґратами. Зараз чоловік у Ставропільській колонії, розповіла Марина Колдіна, співорганізаторка акції на підтримку Володимира Дудки, його однокласниця.
Мета акції – нагадати в першу чергу Офісу президента про Володимира, про п'ять років його ув'язнення, про всіх українських політв'язнів у Російській Федерації, про президентську обіцянку два роки тому щодо великого обміну. По-друге, нагадати суспільству, що в нас недружні стосунки з сусідньою Російською Федерацією і що крім татар ще українці, незаконно позбавлені волі, утримуються за ґратами роками, і ще більше їм лишилося до кінця терміну, вони потребують підтримки, щоб витримати та вижити в тих умовах. По-третє, нагадати владі про те, що на сьомому році війни в нас немає закону про політв'язнів, про їх соціальний та правовий захист, і що крім визволених моряків у російському полоні залишаються ще моряки в запасі – Володимир Дудка і Олексій Бессарабов.
Востаннє з Офісу президента рідним Володимира Дудки приходили листи місяць тому. У відповідях зазначається, що Р Ф вважає чоловіка своїм громадянином і це ускладнює перемовини. Зі свого боку Україна забезпечує бранця Кремля консульським супроводом, надає матеріальну та правову допомогу і підтримку. Сьогодні син Володимира Ілля розповів, що з батьком періодично зідзвонюється і сьогодні чекає на дзвінок.
В принципе, <laughs> на условия содержания в колонии он не жалуется, в этом плане более-менее. Вот со здоровьем у него продолжаются проблемы, те, которые он приобрел еще и в СИЗО, и которые хронически у него были. То есть у него давление по-прежнему очень высокое, скачками и таблетками тяжело сбивается. Сыпь по телу, которая вот была у него, где-то на этапах уже в колонию началась сыпь у него. Вот до сих пор она его мучает. Необходимы переговоры между двумя государствами, в нашем случае это Украина и Россия. Я понимаю, что это очень сложно или, возможно, даже невозможно.
Но это единственный выход, чтобы что-то сдвинулось с мертвой точки.
Володимир Дудка, уродженець Сум, військовий пенсіонер, жив у Севастополі з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого до дві тисячі першого року, був командиром корабля управління «Симферополь». Затримали його та Олексія Бесарабова та ще одного їхнього друга Дмитра Штиблікова у листопаді дві тисячі шістнадцятого року за підозрою у підготовці терористичного акту. Усі троє громадяни України, які після анексії Криму залишились жити на півострові.